Ми у травні місяці, мабуть, почали реконструювати. І спочатку знайшли волонтерів, які зробили вентиляцію, а потім ми зрозуміли, що ми можемо зробити повноцінне сховище. Ну і тому почали, і, як бачите, зараз все в гарному такому стані. В наявності є і ліжка, і меблі, і полки, і лавки, і ігрові дитячі комплекси, вода, ну, всі норми, які є, інтернет, телефонія. Тобто, ну, все для того, щоб люди могли якийсь час перебувати спокійно. Все, що треба за нормами.
Ми продовжуємо роботу з перевірки, як облаштовані сховища в комунальних обласних закладах. Якщо взяти картинки, що було і що стало, я думаю, так і треба зробити по всім, то ми побачимо кардинальні зміни. За невеликі кошти в цьому закладі було зроблена і вентиляція, було зроблено і санвузли, було зроблено і облаштовано приміщення, де можуть перебувати діти в разі настання надзвичайної ситуації.
Если надо будет, мы еще кровати сюда подоносим. Кровати у нас еще такие старые есть, там, где наши. Вот у нас как бы санузлы для хлопчиків тоже. Вот унитаз. И вот такие унитазы. Почему такие? Потому что там у них в бачках есть вода. Нажимаешь, вдруг воды не будет, как бы есть. И есть вот такой как бы обычный. Отремонтовано вентиляцію, повністю майже всі труби замінено, каналізація, все зроблено санвузли, зроблено ремонт стін, два виходи зроблено, забезпечено питною водою.
В цьому сховищі ми бачимо тут специфіка більше якраз те, що і зберегти навчальний зміст для дітей, і облаштувати приміщення з метою безпечних умов. Всі робляться вдосконалення з урахуванням того, що після війни, коли ми переможемо, обов'язково може буде їх використовувати з навчальною метою, чи як спортзали, чи додаткове приміщення для того, щоб вони використовувалися в навчальному процесі. А наразі вони мають відповідати обов'язково всім вимогам, які висуваються до сховищ, де можуть перебувати люди і діточки в умовах повітряної небезпеки і в цілому в умовах небезпеки.